Нас так в неділю не об'єднує, не піднімає з дивана, як Юліна зарплата. <laughs> Да, оце приятні моменти життя, коли ти розчитуєш отримати там, ну, тисячу, да, може трохи більше, а отримуєш майже дві. Та й автоматично розумієш, що у нас тисяча лишніх грошей. Надо йти піти і срочно потратити. Ну, це, звісно, шуткуємо, але ні, треба зробити закупи. І поки є можливість, поїдемо зараз всі разом за салом. Бо сало закончилось, треба затаритись салом. Взяли з собою грузчика. Я налегке, я занят, в мене телефон в руках. Я знімаю, так що чекайте на чергову розпаковочку сьогодні. Пандочка, отвечаю на вопрос. Постійно питають, де знаходиться цей магазин. Значить, ось цей магазин, називається він отак от, а знаходиться він при виході із метро Дарниця, як я кажу. От, але Дарсена називається. Ось о, вихід з метро на ліфті і напроти цей магазин. Їхали по сало, не хватало два чоловіка до трьох тисяч. п'ятнадцять минут з'їздив туди, їдемо назад, заходжу, вже три тисячі один. Хто ви? Отзовитесь. <laughs> Быстренько добавились. Молодці. Дякую. Так, ну першу ходку ми встигли зробити за продуктами. От, тепер нам треба ще попасти в китайський магазин. Ну, собственно, там салфетки, шмалфетки, фасовочні кульочки і все остальне. Щоб зробити вам зараз нормальну розпаковочку. Але це я вже думаю, що нас зараз застане гарний дощ. Ну нічого, не сахарні. Я так і знав, що ми під дощ попадемо. Не думав, що під такий. А головне, гуляємо тільки ми і той чувак з зонтиком, а всі остальні пікуняри. Ну скажіть мені, дорогі наші підписнички, хто пользується такими всякими арома-штучками, арома е, палочками і всім остальним?
І підскажіть, які.
Пі- Порекомендуйте, що ми, бо нам поки ми зайшли тільки запах сандалій. Ми оце любимо, любимо, як сандалі пахнуть в коридорі.
Да.
От, то ми беремо поки сандалі. Але тут їх дуже багато є. Ну не хочеться взяти, як ми один раз взяли і виставили його на балкон. По-моєму, лаванду, да, якусь.
Угу.
От.
Ні, конвалії взяли.
Чи конвалії.
Ландиші, ландиші.
Лан. Виставили їх, в общем, на балкон, вони там у нас вивітрювались. Ех, є можливість погуляти по магазину.
Нам нічого не треба було вообще, ну вже в корзину не влазить. Да, розпаковочка буде, напевно, дуже швидка, швидка, там тільки що зняли для Тіктоку, бо у нас там все время нам не вірять, що ми... Та не вірте, ради Бога, мені який смисл там, ну, вас намахувати чи ще щось, але дивіться, дійсно, де це воно, ну, фокусується.
Ну.
Бачите, нам навіть по чотири тридцять продали, а не по чотири п'ятдесят чи по п'ять. десять з половиною кілограм, значить, ми взяли отак от його, і п'ять ми попросили перекрутити, п'ять з половиною нам перекрутили його на фарш. Гарненький фарш, гарненьке сальце з м'ясцом. От, шістдесят вісім євро ми заплатили за шістнадцять кілограм. Хто знає, де дешевше можна. А, регало. Саші подарили чіпси, а нам іменно до цього сала м'яса дали, дивіться, такий пакетик подарили, го-, гострого перчику подарили.
Да. Гострого перчика.
От. І китайці, що вже, це вже хам'яче. Ну да, ми вже їсти хочемо, вже час дня, да?
Ну, дванадцята трошки більше.
Промокли так, щоб ви понімали, що навіть ці труси мокрі.
Угу.
От, попередівалися в сухе. Ну зараз все одно я вам зроблю трошки розпаковочку. Бо ми ж не тільки там були.
Ну.
Так, ну що, банда, у нас зараз ми вже поставили варити гречку, зробимо з сала зажарочку. Ще у нас, ну зараз я вам все розпакую, покажу. Короче, у нас сьогодні прям, я не знаю, застолье як на свадьбі. Ну, куда ж без е, цієї. Івасі, кстати, да?
Да.
Селедки не було, були івасі. Якось не думаю, що це погано. Ми носом не крутимо, харчами не перебираємо.
Никогда.
Так. Ну, естественно. Подки-, подпитка для мозгов, бо вже часто роблять замічання, як він, каже, говорить, він вообще там і все остальное, і два слова до кучі зв'язати не може. Але тим не менш дякую, дивитесь і ще й коментуєте. За це окрема подяка вам. От, це ж треба нерви ма-, крепкі мати, напевно, теж згущенку їсте. Так, погнали далі. Це, щоб ви поняли, це ж розпаковка з нашого магазину. Так. Хуярик. Е, ку-, кухарик. Е, приправа овочева. Хуторок. Горошек. Е, одна гречка вже вариться, друга ось все. Ну, нам ми не то, що гречку любимо, але не їмо її кожен день. Ну, ми вже більш, мабуть, якісь макаронники зробились. Ні, ну я вам скажу, що ще скільки гречка стоїть?
Дорога гречка майже.
три євро, да, щось.
Да, три. Угу.
Я точно не буду казати, не, не, не помню. Ну, щось близько трьох євро кілограм.
Дивлячись, яка.
А Юля хотіла ще булгур.
Булгур взяти, а він майже чотири євро.
чотири євро пів кілограма. То ми думаємо, що чотири євро кіло сала стоїть. І де той булгур Бул...
Подождете.
Булгурі. Ну, по мелочах набрали таких, знаєте, цих приправ, я не знаю, хтось пользується, бере, ну, ми беремо там до борщу, до фаршу, от, потім добавив собі і не заморачуюся. Так, ну, естественно, куди ж нам без цього, як то кажуть, без вредної пищи, без цього баловства. Це таке собі раз в місяць дозволяємо, а то, а то і ріже, наверное, ну, рідкіше. Юля з малим взяли собі по пачці мівіни, я не їм. Я, у мене друге баловство, живчик, куди ж без нього. Оріджинал, поняли? Яблучний именно. Ну, не знаю, щось я люблю його. А, якщо щось ще й мені достанеться, якщо я захочу, якась вермишель. Ну, побачимо. Так. Взяли щось на типу кусочок колечко краківської. Ну, іноді прям хочеться, знаєте, от що ж як не крути, а хочеться зробити такого бутерброда отакенного. От, заварити кружку чая, таку, знаєте, півлітрову, в таку всю погоду, як зараз. Лягти на дивані і то з тим бутербродом ушатати під якусь передачку. Так, ну, опять же, це взяли приправу для моркви по-корейськи, тому що вона у нас нема-нема, потім тільки зробили і вона не встигла ще настоятись, як ми її вже влупили. У нас морква взагалі в хаті не затримується, ну це ви знаєте і так. Ну, хмелі сунелі, да, що там іноді я, я, мені нравится його потім в сало, коли я ото роблю сало в цибулині, трохи додати хмелі сунелі, воно, ну, мені, мені заходить, кому, кому як. Це до, до свинини теж приправка. В основному тут що у нас одні приправки. А, і це нам ось посоветували, ми взяли е, салямі грильяті, такі е, сосиски, ну їх кажуть, типу, саме вкусно їх якраз на грилі готовить. Ну, у нас є в планах все-таки загрильятитись на днях. Якщо получиться, то получиться. Не получиться, значить, ми їх і на сковородці піджаримо. Це в нас точно таке не пропаде. Вот. А, і що у нас ще? Це, а що так мало з нашого магазину?
Ну так.
Так, так нормально ми там заплатили. Ну, я вам скажу, що да, магазин. Ну ні, ну хоча, конечно, і понабирали, що риба, ковбаса, воно все денег стоїть. Там десять, там десять, там десять. От тобі вже і тридцять євро є. Вот. Взяли два пакетика маккохва. Це ж, ну, вкус детства. А Юля каже, ти в мене тоді, каже, детство закончилось три года назад.
Два.
Да. Чи два. Ну, відколи приїхала. Е, цей. Е, Да, дай мені, будь ласка, того пакета, щоб я...
Щас.
Не хочу, щоб ви меня теряли из виду, дамы и господа. Давай. Так, ну, це ж то, що ми були в... А, сто, сто п'ятдесят метрів цієї пленки. Поняли, да, якої? Упаковочної. Я суд... судочки заматую і вообще, ну, зручна вещь в хаті повинна бути. Останній раз брали в, де це?
Бекон.
В Екомі, то в следующий раз, наверное, тоже там візьмемо, якщо ця не буде нам підходити. В Екомі дуже класно ми взяли тоді. І, по-моєму, триста метрів, да?
Так.
А, от. Взяли все-таки ми цей запах сандалій, але чекаємо від вас, е, що якщо хтось користується. Ну, і дев'ятсот метрів чи кілометрів ці е, бумажні салфетки. Вже якось коли до них привикаєш, ребята, то без них вже і не можеш жити. Ну, буває тако, піджарив собі два яйця на сковородці, розумієте? Нащо її потім кудись там в хаті, як воно ну, ніде нічого не випачкалось, там десь якісь трохи осталося жирку. Взяв, змахнув і все, і якби, і нет проблем. Так. Мусорні пакети. Дві упаковки. Я не знаю, на що я їх постійно нюхаю. Юля каже, що ти їх вічно нюхаєш. Бо почали їх випускати, типа, ароматизовані, теж не пойму смысла їх. Якщо там в відрі воняє мусор, то пакет сам уже не спасає. Може, з них хтось компоти варить. А, ну оці пахнуть хорошо.
Ой.
<laughs> Сидить за кадром, вже сміється. Так. Зажигалка. Бо мої не вміють пользуватися, коли газ закінчується, п'єзом підпалювати. Це що? Це ми взяли для полов щось таке дешеве, обичне. Ми обично Аякс беремо. А це взяли, ну, якесь обичне, саме обичне, яке є там за пару євро. От. Дональд Дак. Туалетний утенок. Гель для душа. Тут написано, що ну, що, якась, короче, б'янка, щось бі- білий, наверно, та ні, не папоротник білий. Ну, що щось біле, але пахне він, як ото, пам'ятаєте, була у нас шампунь кропива. От то, точно, що запах з детства. Так, е, значить, Діксан. Капсули чотири в одному. Порошки стиральні, кстати, дорожчають в Італії щось з кожним днем. Але то такое, знаєте.
Можна брати і попроще, можна брати обычный порошок або рідкий, не обов'язково ж брати капсулами. То я там собі, ну, в мене бзик вон. І цю штуку, щоб зекономити євро, ми вже поняли, що заради економії. Ні, ну а дійсно, що у нас куча цих бутилок з цими прискалками, а вона євро, євро п'ятдесят стоїть сам цей розпилювач. То ми їх викидаємо, ну, нащо, можна просто зекономити так гроші і взяти в такому вигляді. Так. Набрали малому трусів, бо вже жопа не влазить, не скоро мене вже обжене. Це як тільки літні канікули, все, ха- ха- він вже в двері боком заходить. Так, ну а це ми зараз будемо сало м'ясо фасувати. Ну і взяли цю від комарів. У нас, конечно, висять лідловські сітки по три євро. Я вам скажу, ребята, три євро сітка. Вещь, ну просто, порівняно з тим, як ми в, в тому році мучились. Єдине, що ми не можемо вцепити, не можемо зробити е, того на кухні, якби. Але воно нам і не треба, вони, в принципі, туди до нас не долітають. У нас стоїть на всякий случай, ми там коли-неколи той раптор включаємо. От, але ну нема такого, як в тому році, що ми просипалися всі погризані від комарів. То сіточки спасають. І навіть від грязі, тому що у нас зверху живуть ці кошатники, собатники, собачатники, от, і, і, і все, короче, вони тріпають там чи ті коврики, чи тих котів, я не знаю, тріпають прям, воно нам все в хату залітало.
Кошатники.
Зараз просто видно, скільки його на сітці лишається, тому спасають ці сітки. Дуже класна вещь, простенько клеїться. Наклеюч на раму е, продається в комплекті ленту, і на ленту просто таку розправляєш сітку, все.
Ленточку, да.
Єдине, що вона, конечно, її типу, ні, можна і снять, там, якщо тобі треба, і назад наклеїти, тобто вона клеїться багато разів, але ну, вона не съёмна, знаєте. Хорошо, конечно, коли рамочку хоп, надо там це, ну, а і так нормально, в общем. Якщо ми туди не лазимо, то нам воно і так хорошо. Так, ну що, все, вроде все, розпакувався. Будемо ми сідати їсти, бо вже реально пора. Пока.